Грибників немерено. Сейчас, наверное, сезон пішов грибів. Короче, решив стать по своїм ділам, короче, в этот, в лісі. Нема даже де машину припаркувати. Над дорогою немерено. Собирають гриби, це капець якийсь. Ну нічого, хай собирають, вони будуть продавати, сушити та продавати, а ми їх будемо купляти. Я, в принципі, я, в принципі, даже не знаю, які гриби і як їх вообще, і вообще як їх собирати, чесно. Ну, как би, я ніколи на гриби не ходив. Так що я не знаю. Я знаю одні вешанки і, эти, і шампіньйони. Все. Вот это самі такі гриби, які популярні, лежать в магазині. <laughs> Там ще білий гриб якийсь є, є. Потім е, якісь, ну, в принципі, я ж кажу, що я в них вообще дубки чи кущовки, чи рядочки. Короче, їх куча. Якихось я їх вообще не знаю. Так що, от так от. Грибники, моя пошана.